Из Таллина, столицы Эстонии, член нашего клуба 3S.tv Любомир Малинка. Любомир, как это вы в Таллине решили стать членами нашего клуба?
Доброго вечора. Ну,
А сейчас уже все понятно.
мені здається, немає особливої різниці зараз в час технологій працювати. Тим більше телебачення українське, є змога дивитися будь-які канали, технології дозволяють. Тому вирішив відповісти на ваш заклик і стати членом клубу. Тому що ваш канал потрібен.
Спасибо. К сожалению, качество не очень хорошее, но... А как вообще жизнь в Эстонии?
Ну, життя як життя. Зараз краще чути.
Вы рады, что вы в Евросоюзе?
Так, краще. Ви мене чуєте?
Да, мы вас чуем, но не очень хорошо. А вы рады, что в Евросоюзе? Вы рады, что вы в еврозоне? У вас евро? Вы довольны всем этим?
Ну, звичайно ж. Ну, по-перше, в першу чергу це був вибір естонського народу, і в першу чергу це була безпека. Тому що ми, як колишня Радянська Республіка, добре відчували на собі всі чудові такі речі, які пов'язані з Радянським Союзом і з Росією. І це в найпершу чергу це було пов'язано з безпекою, так як і пізніше вступ до НАТО. І говорити про те, що тут якісь чудові часи для простих людей неможливо, тому що для цього потрібно, звичайно ж, як і по всьому світу, працювати. Але дивлячись, що зараз твориться, звичайно, в Україні, то ми можемо сказати, що ми, звичайно ж, живемо краще. Але не потрібно думати, що тут якісь справді молочні ріки течуть або щось подібне.
Спасибо, Любомир. Спасибо, спасибо за то, что у нас выступили, спасибо, что нас поддерживаете. Только благодаря таким людям мы и можем выходить в эфир.